Пробірали молитву. Ми зараз e, проходимо молитву. На ту тему ви сьогодні не На цю тему можна було багато говорити. На e, дітей псалом шириса два У Бозі моє спасіння і моя слава. Міцна моя скеля. Прибіжище моє у Бозі. Добре. Bo je pribížištěm Kristiáne. Odže za i má být Tak tam je dvakrát se hovoří o, Boží slovo o Bohu. Čím o Boha, který je moje spasení, moja sláva, moja skvěla. Pribížiště, Pribížiště. Boží. Čili že je spojení s Bohem. Nejvěřnější je zjednání s Bohem.

Покаяння має включати відношення Места, до Христа. Не вистачає тільки признати хибу. Не вистачає тільки признати хибу. То роблять різні психологи. Це роблять різні to психологи. Бо вас ви вас вертати. Будуть вертатися у вас. Бо вам виробляють ровне про, різні проблеми. Будуть вам виробляти різні проблеми. Всякі психоаналізи. Всякі психоаналізи. То до нічого. До нічого. А не збави вас проблеми. Але проблеми вас не позбавить. Проблема гріху нас збавиє Ісус. Проблеми і гріха нас позбавить тільки Ісус. Він тебе мільйон пролив за тебе. Він любить тебе, він проляв за тебе свою кров. Найдете си одна солоняну 517. Моліться без перерви. Так, то є дуже коротке, не? А ще буде прочитати, що є снастка, що є щасно, за все. За все дякуйте. Така воля Божа щодо вас у Христі Ісусі. Духа не гасіте, пророцтва не легковажте. Усе перевіряйте, тримайте те, що добре, і стримуйтесь від усякого роду лукавства. Добре. Можете, аби курсів мати. Якщо маєте той курс, аби ви сте могли се научити бути вчительками. То треба, щоб ви навчилися бути вчительками. Так, аби сте покопили суть. Щоб ви схопили суть. Про те яко сполежімаємо ту науку. Тому ми спільно маємо. Але ви самі це проSTUDIUєте. Але ви самі це вивчите. А верш чітким потім. З тишок перед тим самій. Повторюю. Так, от брошурка. Це pro lidi, kteří se obrátí, lidé, aby měli se. zdravý takový základ křesťanství. To je osnovy. velice jednoduché. To je vyzkoušené. To vzniklo, ta brožurka si před 100 lety v Anglii, kdy byla misie. navíc toto je překlad z české mluvy. A dobře víte, že písmo svaté je v originálně новий закон в А добре знаєте, що новий закон оригінальний є в Грецькій. А ви ще візьмете, мати ніколи прикладу українських. Якщо навіть ви маєте декілька українських перегляд. А ви там трошку є, трошку і То вони відрізняються одне до одного. Ті отазки, коли крат не сидіть. Тому ті питання часто так не співпадають. Ви, ви що не сидіть. Якщо воно не співпадає. Так, можете... Просто це було в тому ne k řeckému, ale to je k anglickému originálu. Protože ty tyto otázky jsou postaveny do anglického originálu. A, e, prostě vy e, musíte najít, naučit se dát takovou otázku, Vy musíte naučit se dát také otázky, aby to Boží slovo bylo odpověď. Aby to Boží slovo bylo odpověď. Už ten tak, ten... jak to je. Můžete to změnit trošku. změnit. Můžete to otázku trošku změnit. Ale abyste nezměnili podstatu. Ale abyste nezměnili soud. Prostě. Takže máme se modlit bez perervy. Se bez tak, vy nemojte od rána já večera se modlit. Vy nemojte od rána do To by se skončí na psychiatrii. To by bylo na psychiatrii. Ale tam by se nemodlit. No, ale tam by nemodlit. Čili ne, modlit se bez přestání. Modlit se bez přerby. Znamená, že člověk se zastavuje na urč v určitých Е, на вулиці хрежіватка. То значить, що людина зупиняється на певних роздоріжжях. Ще щез день має určіте боди. Ще на туди з дня має певні Ви пункти. маєте 7 заставок. Ви маєте 7 зупинок і люто трином 2 на 3 хвилини. Значить, щоб вони тривали 2 чи 3 хвилини. Але вже маєте змапований тенден. Але вже маєте так роз... той день так розподілений. No. І то вже приправа на наперед цього моменту. І це вже така підготовка до безперервної молитви. А ви сморлите

bez, a tam přesno, se bez To znamená, že nejenom si a ty. To nejde, če, če ty či, či molíte si a, aby, se, aby se, aby modlili, já mám jakýho ře, Ale že my máme jako spilnota vytvořit nepřetržitou modlitbu. my, spílnota, máme, my máme tvořit jednotu. My máme Про то совті і морі обов'язку. Тому для того я ті молотовні сторожі. Добре, знайдетеся Добре. далі. Ми можемо розрізняти різні типи молитв. Напиши правильне посилання, що відповідає типу молитви. Про слава! Тобто, Подяка, тобто, що Бог зробив. Молитва визнання, заступницька молитва за інших, молитва за особисті потреби. Найважливішими людьми сьогодні є ті люди, які моляться. Не тільки говорять про молитву, ані ті, які можуть пояснити все, що стосується молитви. Але ті, які виділяють час і моляться, вони також не мають часу. Мусить його з чогось відділити. Це щось є також дуже важливе і обов'язкове. Але все ж це є менш важливим, аніж молитва. Християни мають не тільки привіле розмовляти з Богом, але ці зустрічі приносять для них особисту користь. Добре. А тепер так до питання. Тирісов найважливіші люди сьогодні. Ті, що можуть. Žádný, žádný prostě komplex méně si nemusíte mít. Netřeba máte žádnou komplexu menší Že nejste prezidentkama. Že prezidentkama. Nebo že nemáte nějaké posady. Abo nemáte taky jako posad. Ty nejsou nejvážnější. To není nejváživější lidi. Je také ty nejváživější lidi, kteří dovedou hovorit pro modlitbu a... Mm, no, alebo pojasní pojasňují molitvu ale sami se nemohli jít. Musí ty, když dají čas na molitvu. Takže to potom ten punkt, třetí, to si sami najdete, napíšete si tam, to už urobíte sami. Třetí punkt Kde víte, kde je, co je poděka, co je molitva vyznání, a to po... Prečtěte tam ty stižky od 2, 3, 4, П'ять там, а кожен віде, що де. Кожен стишок відноситься до конкретного. No, до конкретного. А ви то ви напишете по тому. А ви собі розповідаєте? продумати. То вдома робити. Mm -hmm. Добре, так знайдете. Перший, Ф... Єремія 33.3. Візьми до мене, і я обізвусь, І об'явлю тобі велике і незбагнене. Чого ти досі не знав? Так, питання є. Яка? osnovná pravda mistit u, ver, verša no, Jeremia 33. Co je také tam osnovná pravda? Jak chcete, že by tam bylo vám ob, ob to by veliké i nezbáněné, e, jako, co ty dosi neznal, tak musíš udělat odno. Vyzvi do mene do Boha. I já obizvus. Máte mobil? No, máte mobil. kontakt. Нав'яжете контакт. Так, і маєте так, мусите викукатися ви, чисел. Мусите також а нас, засто, нас, на, нажати сім чисел і нав'язати з'єднання. Так, так от, там маєте ясні візви до мене. Там є волай. Там написано візви, тобто клич, no. взивай. І комунікація з Богом сидіти. Ми комунікуємо з, з людьми. Ми комунікуємо тільки з Коли часу, скільки часу? з людьми, а коли часу з Богом. Скільки часу а скільки часу з Богом. Знаєте, Ефезан 3.20. А тому, хто може зробити куди більше за те, чого ми просимо або що ми розуміємо, за нас силою. питання, Там no, máте, Jaká osnovná pravda měsíce v verší FSM 20 tam je, že Bůh dá vírše, než za co prosíme. A co mu rozumíme? Když Bůh dá to očíte, anebo dá něco lepší. Pokud vy jste splní všechny podmínky, Погодвіться се поставити праві. Щоб ви справді стали перед Богом. Погодвіться, е, грідали його волі. В чому ви шукали його волю? Погодмати, покої в тому, же маєте за то просити. Як що маєте мир в тому, що маєте за це просити. А мати ще трошку по. І трикупохи для с. Але якщо ви oh, маєте трошки сумніву. Так не ж є, Боже, алясі, То скажіть, Господе, але я хочу, щоб сталася твоя воля. A Bůh to vypočuje tak, jak prosíme. I Bůh to vyslouchuje tak, jak prosíme. A nebo jinak. A nebo po jinšomu. Já jsem vám ještě neřekl o tom, o těch manželoch v tom. Já ještě dneska vám do konce proto podruže to byl ve čtvrtek ráno. Říkám se, že zase mě přišel už po 50. Že mám, že napište e-mail panu i k panu konkrétně Borovi, který тере ото жінка виклювали е в Англії. Я кажу, що вже по 50-тій не приходить та думка, що треба написати тому пану Боровому, якого ж та жінка. Тика, деськи то забула. Кажу, завжди прийде, забуду. Уж, і кам, так, усе мутійкайка, уж то уроте. Моя вишойка завзробить це. Забонали? А потом сами за хвичку прийшли. I... А їй самим шелска, уже була відповідь з Англії. Тільки то написали і відразу прийшла відповідь з Англії. Škода, що Шкода, що не маю того відповіді. Може би сте розплакали. ви б розплакалися. П'єдку. П'ять рядочків. Той чоловік подякував. Але так ви таким способом. А що се стало? І що сталося? Там жила. Ві отпустите своє жінці. Там ми писали, що ви простіть свої жінки. Вона уробила дурності. Вона зробила дурість. Але ви зробіть перший крок. Не чекайте на неї. Не чекайте на неї. В п'яти був суд, який тривав 10 годин. П'ятниця був суд, який тривав 10 годин. В Лондоні в Кралський суд. В Лондоні в Королівському суді.

A pohlavě. По по буду... A mm. tak dále. A máme děka. Ale máme děkuva. Bože já jsem prosí a select. After люди, jak se ne vedou. Tak reaguje starý člověk. Tak reaguje stará Lina. A většina. Але, když Ale když mi se zastavíme. Ale když me zopineme se. А закон, це закон. Він І почнемо дякувати. Бог нам світло Бог дасть нам світло і силу. А далі, Якщо ми далі залишаємося в вірі, то Бог то бережить в інший спосіб.